Виконуємо номер тридцять три із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Пішохід за кожні п'ять шостих години долає чотири кілометри, а всього відстань між деякими селами подолав за дві години. На зворотний шлях пішохід витратив дві цілих чотири десятих години. З якою швидкістю пішохід повертався назад? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Запишемо коротку умову задачі. п'ять шостих години відповідають чотири п'ять шостим години, відповідають чотири кілометри. дві години х кілометрів. Зі збільшенням часу руху відстань також збільшується при сталій швидкості. Тому маємо задачу на пряму пропорційну залежність. Складаємо пропорцію. п'ять шостих відноситься до двох, як чотири відноситься до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. п'ять шостих х дорівнює два помножити на чотири. два помножити на чотири – це буде вісім, і вісім поділимо на п'ять шостих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника, на шість п'ятих. Будемо мати сорок вісім п'ятих, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде дев'ять цілих сорок п'ять три п'ятих. Або можемо записати ще у вигляді звичайного дробу. Це буде дев'ять цілих шість десятих. Отже, за дві години відстань, відстань між селами дев'ять цілих шість десятих кілометрів. У нас стоїть питання, з якою швидкістю пішохід повернувся назад, якщо на зворотний шлях він витратив дві цілих чотири десятих години. Поділимо дев'ять цілих шість десятих на дві цілих чотири десятих.
Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. дев'яносто шість поділимо на двадцять чотири, отримаємо чотири. чотири кілометри за годину. І пояснюємо швидкість, з якою пішохід повертався назад. Записуємо відповідь. чотири кілометри за годину. Номер тридцять три із завдань для повторення розділу два виконано.